Усім привітулечки! Сьогодні граємо на Hirschkäfer. Це у нас замовлення від Джофеста. Наша задача взяти три позначки на ньому. Вже є 42, майже 43 відсоточки. Полетіли. Ми з Тьомичем тільки, ну, типу, з однієї сторони їздимо на розборки. <gasps> Ти що? Я просто... Він вже заїхав за кут! Як я це закинув? Щось у мене є підозра. 700. Бля, я минулого разу на Hirschkäfer тут же, на цій же самій позиції так само отримав від шалави, тільки на 900. Я на фугасі був, сука! А я на 600 розбився, пацани. <laughs> ВГ, тут же раніше усюди був гладкий з'їзд.
Кучерява шляпа.
Нахер ви це змінили? Йоп тудей! Ну раніше ж тут гладкий з'їзд був усюди.
Пивандопулус.
Та отвічаю. Ну ні, я ж таке не закину. Короче, в РХМ дав би. О! Зато він таке закине. Хе-хе. Сука. Ай. Весело у мене. Мушка, давай заїдеш, брат, диви, диви, кінта твого гасять. Ти що, не будеш вступатися за нього? Бля, ну я на підколі з іншого боку. Ах, який таймінг! Ах, як добренько, братік! <laughs> За одну тичку пацани в нуль вийшли. Є, брат, ти що робиш? Ну це Нео з матриці. Ви бачили, він спочатку сальтуху, блядь, хуфу таку, а потім ще, блядь, і не пробився. Так, що тут точно варто брати? От прям що рекомендую. КВ5. <laughs> Засуджую vgosti. <laughs> Так тут ні брати. <laughs> Так тут взагалі ні брати, тут взагалі нічого цікавого. Ну, більш-менш ще цей двостволка, як її там. Я бачив, 703. Був вже щойно тут десь? Чи мене проглючило? Да, от, об'єкт 703, варіант 2. Оце можна брати.
Ну, а власне і все. <laughs> А власне і все, шановні. Ні, ну це типу прям хороший танк, який прям можна брати. Тут є, звичайно, ще нормальні танки, більш-менш, типу Т-103, типу, не знаю, ELC, Alt Proto. Це, в принципі, все теж можна брати. Але от прям хороший танк, це 703 серед усіх цих. Да, і, до речі, поставив перк, альфа нормально стала вилітати. Та сука, ВГ, ну дайте мені модерку, я і сьомий бій вже качаю. 20 тисяч досвіду під X5 задачами не можу накопичити. Сука! 30, блядь, вінрейту, 30, сука! Ой, нечесно. Ой, нечесно. А, ви мене всі бачите, да? Ну, unlucky, що сказати. Маус. Хорош, Маус. Не, от Маус мені оцей дуже подобається. Маус. Ой, моя умнічка. Ох, це, по-моєму, найбільша альфа, яка у мене вилітала на ньому. Стільки м'яса, це може бути дуже настрільний бій у мене. Є, вони таке відчуття, що вони з пінгом 200 грають. Бачили, наскільки він пізно вистрілив в мене? На ти це пізно вгості. Вони тепер як кіберкотлети будуть кожною тичкою давати на вірочку. Хоче, як це не хоче. Хоче, хоче. Ще як хоче. За що? За що? Ну, зараз роблю. Не варто так випікувати. Ну, як не варто, я просто знав, що я втанчу. Не дадуть мені майстра.
Треба було. Ну, хоча у мене плюс-мінус така пальфа вийшла б насправді. СТРВ ще не світилась. Але треба в Е5 їхати. Я би, напевно, тут би дав побільше. Блін, якби я поїхав зараз в СТРВ, оминаючи Е5, то я би, напевно, побільше дав би. От кінь гніда, ю. Дивіться, що кінь у**ок робить, він закриває мені. Ну, типу, це взагалі не читається, що СТРВ там стільки живе. Це перший майстер мій, щоб ви розуміли. Так, все, хлопці, я тоді буду точно завершувати. У нас балістика летить. Дякую величезно всім за увагу. Старандатра, три крапочки, свят, Кучерявий з Рівного. Дякую за фінансову підтримочку. Все, давайте, хлопці, всім до вечора. Зустрінемось ввечері.